1 січня вплив балтійського циклону та його фронтів пошириться на меншу частину території України. Очікуються опади переважно в вигляді дощу, мряки, спостерігатимуться тумани. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у понеділок, 1 січня, дощі пройдуть у всіх західних, а також у Вінницькій, Хмельницькій, Житомирській та Київській областях, а на Чернігівщині та Сумщині йтиме мокрий сніг з дощем. На решті території країни переважатиме суха та хмарна з проясненнями погода. Дорогі глядачі, дякуємо вам за те, що спостерігаєте за нами, і хочемо вам побажати в новому році мирного неба над головою. Що стосується температури повітря 1 січня, то зараз ми вам все розповімо. Так, у понеділок в західних областях температура коливатиметься від плюс 5 до плюс 8, а вночі буде від мінус 1 до плюс 4 градусів тепла. У північних регіонах очікується температура від плюс 2 до плюс 6, вночі буде прохолодніше від мінус 2 до плюс 2 градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс 2 до плюс 5, а вночі від мінус 2 до плюс 2 градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс 4 до плюс 9, а вночі від мінус 2 до плюс 2 градусів. У понеділок на півдні температура буде від плюс 5 до плюс 11 вдень і від 0 до плюс 4 градусів тепла вночі. У Києві 1 січня протягом всього дня буде триматися хмарна погода, увечері йтиме дощ, температура повітря буде від мінус 1 до плюс 6 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!